Це маточники. Принцип цієї клітки такий. Тут стоїть годівниця. Давайте я вам так покажу. Вона знімається. Там у нас є комбікорм. Чим удобна така годівниця, що можна засипати комбікорм, можна її просто-напросто зняв, почистив. Дуже удобна вещь. У мене отака є подставочка з ПВХ чорної труби. Від бутилки така донышко, туди я наливаю воду. Там у мене сантиметрів до 20 у нас сітка. Така кролиця. От що інтересно, я вам зараз покажу. У мене таких є дві кролиці. Вона в мене схрещена була з полтавським сріблом. Така красавиця, шерсть в неї блистить. Не мала і не велика така. Але що інтересно, що в неї є борода, я так поняв, грива. Ну, одним словом, щось таке. Непонятно, що за порода це. Цікаво було б знати, може хто знає. Цей маточник відкривається отак. Можна подивитися, що тут усередині. Він розділений на дві половинки. Як ви бачите, от, в цій кролиці вже срок, через 5 днів вона повинна вже навести, окролитись. А вже от завчасно вона надерла пуху, я бачу. Ось така клітка для кролиць. Це сугубо зроблено для того, щоб тут тримати самок. Так, і з цієї сторони у нас отак, щоб подивитись, як там, що там робиться. У мене така бокова дверка є. Тут ця та вже кролиця має через декілька днів навести, але я бачу, пуху ще вона не надерла. У мене таке полтавське срібло було, але що на даний час получилося? Непонятно, чорний якийсь. О, бачите, отака кролиця. Вона в мене навела десь 12 штук, але само собою осталось тільки 9. Одне риженьке вон якесь получилося, а то всі чорні. О. Шустрі вже починають їсти, п'ють воду, їдять, чувствують себе хорошо. Короноцид я їм додаю в корм, так що апетит у них чудовий. Ну і чим удобна ця клітка? Можна спокійно підійти, подивитися, що там, як, в якому стані саме гніздо для кроленят. Ось так тут вони у мене бігають. Ось таке коротке відео вийшло у нас, як у мене встроєні маточники. Може буде кому-то цікаво, може що-то хто-то собі.